Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Надходять відомості про розгром у війні проти України російського окупаційного угруповання Барс-4, сформованого з башкирів та тувинців. Про важкі втрати пишуть у мережі родичі окупантів. Увагу на це звернув у Твіттер блогер Некромансер, який моніторить у мережі дані про російську агресію. Про неприємність з Барсом 4 перша інформація почала з'являтися на початку травня у пабліку, присвяченому спецоперації. Судячи з повідомлень, російське командування приховує правду про те, що сталося з угрупованням, що трапилося з четвертим Барсом. Мій чоловік із четвертого Барса лежить у вкрай тяжкому стані в госпіталі. Що саме трапилося, мені не сказали. Знаю, що багато поранених. Четвертий день виборює життя, і мій із Барса 4 у шпиталі, але начебто йому вже краще, пишуть родичі. На якій ділянці фронту було розгромлено угруповання, поки що невідомо. Наразі найважчі бої йдуть на східному фронті. Зазначимо, що у Росії для війни з Україною було сформовано 20 добровольчих формувань Барс, бойовий армійський резерв країни для війни проти України. Загальна чисельність цих угруповань раніше оцінювалася у 8-10 тисяч осіб. Раніше ЗСУ ухвалили ближній бій із найманцями з Барс-7 на Луганщині. Український журналіст Юрій Бутусов на своїй сторінці у Фейсбук повідомив новини з Донбасу. Він розповів про ближній бій за участю ЗСУ та вагнерівців. Джерело повідомляє, що ЗСУ ліквідували багато ворожих солдатів, а також полонили ще 7 людей. Вже в полоні найманці зізналися, що їх завербував один із російських військкоматів, пообіцявши платню близько 205 тисяч рублів. Бутусов перерахував прізвища всіх полонених. Майор із Челябінської області Віктор Коржавін, радист із Краснодарського краю Сергій Богданов, два солдати Валерій Суднєв Іжевськ та Володимир Насиров Уфа, молодший сержант Дмитро Юшков та луганець Дмитро Коваленко. Всі були взяті в полон із боєм зі зброєю в руках. За словами ворогів, вони вийшли на фронт 20 квітня. За 10 днів на полі бою втратили 150 убитими та 400 пораненими. Самі полонені стверджують, що вони приїхали на Донбас, щоб його відновити та охороняти тил, а воювати ніхто не хотів. Також вони повідомили, що у Барс-7 було багато відмовників, але чомусь самі вони у відмову не пішли, а поїхали воювати проти ЗСУ. Бутусов дійшов висновку, що в РФ вже стартувала часткова мобілізація, людей шукають по всіх куточках країни. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.